Вітаю, друзі! Ви ніколи не задумувалися, чому в Україні так багато фахових ракетників, а так мало крилатих ракет? Якщо я не помиляюся, станом на сьогодні в Україні взагалі немає ракет українського виробництва. На цих вихідних в суботу і неділю я мав трохи часу і мав натхнення і написав порядка 8 дописів, які опублікував у себе на Фейсбук-сторінці. Ці дописи стосувалися різноманітних проблем, в тому числі я порушив питання стратегічних прорахунків цієї війни, і в рамках оцих стратегічних прорахунків я зачепив виробництво боєприпасів і ракет нашого українського виробництва. І у мене під цими постами розгорілася там жвава дискусія, заходили різні коментатори, хтось дуже делікатно і професійно, а хтось брутально, претензійно і нахабно пробували пояснити мені, що виготовлення ракет – це складний технологічний процес у мирний час. Його у мирний час не просто організувати, а у військовий час це взагалі просто неможливо. І в якості там контраргументу я навів приклад Хезболи, Хамасу, бригади мучеників Аль-Акси і сказав, що вони беруть якісь там труби, щось туди засипають, якусь вибухівку, обстрілюють Ізраїль і тероризують цю країну. Треба виготовляти ППО, захищатися. Тобто араби можуть це зробити, якщо хочуть. І ось один з моїх там дописувачів пробував мені опонувати. Я навіть хотів йому відповісти окремим постом, але вирішив записати відеоблог для того, щоб вийти за рамки військового обговорення цієї проблеми. І це я сьогодні, власне кажучи, і зроблю. Я поясню, чому я навів приклад арабський світ на ці терористичні там організації, які обстрілюють Ізраїль. Тому що ми повинні бачити і розуміти різницю між фаховими людьми, які не бажають і не мають волі, і нефаховими, інтелектуально обмеженими людьми, які хочуть і бажають. У 92-му році, коли українські університети і медичні, зокрема, переходили на українську мову навчання, роз'єднали студентів громадян України від іноземних студентів. І всіх арабів зібрали в окремі там групи. І, в принципі, в деканаті, там, в ректораті був шок, тому що з'ясувалося практичним методом, що араби не здатні до навчання. Те, що вони виробляли на практичних заняттях, там, чи навіть на лекціях більш-менш вони спокійно себе поводили, це було неможливо. Вони не вміли себе тримати в рамках, це був такий східний базар, як нам казали. Вони не хотіли, не могли вчитися, але всі хотіли бути відмінниками. Так ось я повертаюся до інтелектуально спроможних, але немічних і безвольних інженерів, і отаких от затятих, але інтелектуально обмежених. Розумієте, в чому проблема, в чому питання? Що мало мати інтелектуальні здібності, потрібно ще бажати і хотіти це робити. І далі я переходжу вже від військової тематики і хочу пояснити, дати відповідь на запитання, чому у нас так багато фахових ракетників, а ракет у нас немає. А от в арабському світі, де люди, в принципі, придатні до наук, у них бодай з труби роблять ракету і також, перебуваючи десь там під обстрілами, все одно примудряються її запускати. Оце важливе, власне кажучи, запитання. Я поясню, чому. Тому що у нас освітян, медиків і ракетників створила Комуністична партія Радянського Союзу. Їх створили. Створили. І не випадково у нас всі ці науково-дослідні інститути, вони не можуть собі поставити завдання, тому що завдання їм ставила комуністична партія. Вона знаходила гроші для них, і вони працювали. І так вони зроблені, наші фахові ракетники. Я нікого не хочу образити. Ви запитаєте, як в англосаксонському світі, так в тому то вся й річ, що там виробники зброї, ракетники створені не демократичною партією і не республіканською партією. Інженери там створені не партійними програмами і не різними гаслами. Вони самі мали творчу енергію, мали волю, а вже пропонували себе політикам і партійцям. От так відрізняється один світ від іншого світу. І тому у нас так виходить така ситуація, що у нас багато дуже фахівців з ракетобудування, вони будуть годинами описувати технологічні процеси на Фейсбуці, вести полеміку, там, сперечатися. Це все правильно, добре, я не заперечую. Але у нас немає чомусь ракет. І я пояснюю, чому у нас немає ракет. Тому що ці люди, значить, вони не доклали ніяких зусиль для того, щоб пояснити і запропонувати себе і розпочати виготовлення цих ракет, не зважаючи на будь-які там перешкоди, таємні політичні домовленості. А тепер до наступної проблеми я перейду. А де взялися всі ці фахові ракетники, які описують технологічні процеси, але не виробляють ракети? А вони пішли зі своєї індустрії. А для чому вони пішли звідти? І як так сталося, що вони опинились на вулиці і тільки описують технологічні процеси на Фейсбуці?
Тому що вони склали крила, вони не боролися, вони не піднімали ніяких питань. А куди вони пішли? А пішли вони заробляти гроші в бізнес. Важливий момент я хочу підсвітити і пояснити. Ви розумієте, в чому питання? Одна справа, коли фахівець іде з системи для того, щоб її критикувати і удосконалювати, у нього є свої пропозиції. А інша справа, якщо фахівець складає крила, ображається на всіх і просто йде торгувати в бізнес. Звичайно, людина, яка опанувала виготовлення ракет, вона може себе непогано проявити в цих бізнес-турах в Туреччину, закуповувати штори, тюлі, там, штани і продавати тут в Україні. Ну, або ще щось, навіть шити свої штани. Якщо людина робила ракети, то вона і штани пошиє, це зрозуміло. Але в цьому важлива різниця. І я можу про це говорити, тому що я пішов з системи. Я ніколи про це, до речі, не говорю. Ще один важливий момент. Я вважаю дуже некоректним і навіть некультурним демонструвати свої фахові знання в неосвіченій публіці, між неосвіченою публікою. Я собі ніколи такого не дозволяю. Ніколи такого не дозволяю. І те, що я там демонструю там різну там критику філософів, Баумейстера чи так далі, там, чи Дацюка, то це з моєї самоосвіти. Повірте мені, в моїй основній спеціальності, в напрямках, я можу сказати в десятки, а можливо в сотні разів більше. Але я ніколи претензійно це не представляю. Це теж важливо розуміти. І тому у мене така, ну, реакція на такі речі, ну, бурхлива, десь, може, навіть і агресивна. Тому що я вважаю це дуже некоректно і безкультурно такі речі робити. Якщо ви насправді фахівці, якщо ви можете, знаєте, то ви повинні вийти з системи і проявити себе для того, щоб цю систему удосконалити, виправити, надати їй перспектив. Розумієте, я можу про це говорити, тому що я вийшов з системи і працював для її покращення і удосконалення. І ну, можу говорити там про якісь речі. Наприклад, одна людина, яку звати от Анатолій Якименко, досягнула того, щоб в Україні були підвищені заробітні плати всім медикам. На це знадобилося більше 5 років. Бити в одну точку, обґрунтовувати, працювати з різними людьми, десь іронізувати, висміювати, написати сотні Якісних текстів, опублікувати в різних інтернет-виданнях і де завгодно. І пояснити, що ніякі так звані інновації, там гроші йдуть за пацієнтом, фінансування послуги, а не стін, не призведуть до підвищення якості, підвищення якості медичної допомоги і підвищення заробітної плати медпрацівників. До тих пір, поки не будуть зроблені дуже серйозні бюджетні зрушення. Для цього потрібно було опанувати і осягнути податково-фіскальну систему, суті податків, там, економічні речі і ще багато чого. Просто я про це ніколи не кажу і ніколи не пишу там претензійно на Фейсбуці, ніколи не заходжу ні до кого в коментарі, ну і таким не займаюся. Так що ось так виглядають глибинні проблеми нашого суспільства. Не потрібно демонструвати свою фаховість серед непрофесійних людей. Я не професійна людина в ракетобудуванні. Але я точно знаю, що воля і бажання, вони здатні там подолати будь-які перешкоди. І ті люди, які, в принципі, не доклали жодних зусиль, а просто пішли в бізнес там заробляти гроші, а тепер пишуть технологічні процеси, умнічають, там щось розказують, вони повинні розуміти, що відповідальність за те, що ми зараз без ракет, несуть вони. От я, наприклад, ніс відповідальність за те, щоб у нас залишилась педіатрія. Якщо НСЗУ підписувало з декларації з педіатрами, зберегло педіатрію, то це заслуга в цій країні виключно моя. Педіатрію в цій країні зберіг я. Я переконав дуже багатьох людей прямо, не прямо, посередковано через публікації, що це груба і глибока помилка, це злочин взагалі, знищення педіатрії і виведення її там під сімейних лікарів. Це не просто так НСЗУ підписує декларації з педіатрами. Да? Ну, я так перестрибую з моменту на момент, щоб всі просто розуміли. Так от ці люди, які, в принципі, вийшли з системи і залишили всю цю ракетну свою справу, вони мали би відчувати відповідальність за свою бездіяльність. І, в принципі, голими руками, в рукавицях, мали би викопати десь під Карпатами тунелі, кілометр в глибину. І там розгорнути цеха з виробництва ракет.
І потім доповісти нам, що, шановні громадяни України, ми свій обов'язок виконали. Ми виробляємо ракети. Але це треба мати сумління, совість і з відчуття провини, з невиконання свого обов'язку це все робити. Але ці люди, ну, ходять там по надрах інтернету, по просторах і щось там пишуть і умнічають, і розказують, що вони, як і так далі, і тому подібне. Це все нікому не потрібне, от що я хочу сказати. Це все нікому не потрібне. Потрібно ризикувати, жертвувати. І в мене більше викликають поваги аматори, які там виробляють, я не знаю, ковбасу, макарони, чіпси, і готові виробляти дрони, ударні дрони, знаходять вибухівку, знаходять все, що завгодно. Хтось згадує якісь свої дотичні спеціальності, оббивають пороги, ризикують своїми бізнесами, готові вкладати гроші, виробляти ці дрони. Нехай там на коштах волонтерів, навіть без бюджетного замовлення, і забезпечувати наших військових дронами. Вони в мене більше викликають поваги, ніж оці всі умніки, які хочуть мені довести, що ракета виготовлена арабом з бригади мучеників Аль-Акси, летить там на 3 кілометри. Я і так знаю, що вона далі там 5 кілометрів, напевно, не полетить та ракета. Мені це не треба пояснювати. Але треба розуміти, що кому більше дано, з того більше запитується. Якщо ми можемо мати гарних інженерів і ми можемо, ну, краще працювати, то і ми повинні виробляти кращу зброю, кращі ракети. І не потрібно там умнічити і розказувати. Ось. Ну от, власне кажучи, отакий відеоблог, отака ситуація. Я сподіваюся, що я пояснив, чому у нас дуже багато ракетників фахових, а ракет у нас немає. А от в арабському світі немає ракетників, але є ракети. Так, вони примітивні, але вони вирішують ті завдання. Їм не треба далеко стріляти. І я переконаний, що якби їм треба було стріляти, от іранцям потрібно стріляти подалі, так у них і є ракети під санкціями. Ну, от така історія з ракетами. Дякую всім за увагу. Дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.